Ось таке гарнесеньке платтячко за 250 гривень, емочка. Еска, емка, ось таке класне плаття. Рукавчик коригується, є резиночка, стягується. Стягується, резинка має поясочок. Спереді має розріз на ніжці. Платтячко з віскози. Ось таке воно на чорному фоні з такими бульбашками. Есочка, емочка. Гарнесеньке. Еска, емка, гарнюсіньке. 350 гривень. Ось таке гарне плаття за